Торік фіолетівці випустили диск «Вігвам» і зараз активно працюють над новою платівкою. Після невеличких канікул плани в музикантів грандіозні.
Наприклад, наш барабанщик Валік зараз в сестри в Італії відпочиває, десь днями повертається. Коля гітарист в Німеччині в сестри. Так наші канікули фактично проходять. Ми закінчили восени другий тур за рік фактично, точніше в грудні його закінчили. Почався він в вересні, закінчився в грудні. І маємо буквально декілька тижнів перепочинку перед наступним етапом нашої роботи, який от-от стартує.
Із найсвіжіших відеоробіт гурту «Фіолет» кліп на пісню «Скинем светри». Проте прагнення учасників колективу удосконалювати екранізації своїх композицій і надалі.
Зараз ми шукаємо якихось знов нових режисерів, шукаємо їх в Києві, шукаємо навіть за кордоном, шукаємо в Білорусі, в Польщі і так далі. Мені здається, новий сингл, перший з майбутнього альбому «Фіолету», який ми, зокрема, хочемо і презентувати і разом з кліпом, все-таки буде з кимось серйозним вже відзнятий.
Якби ж я міг без тебе засинати, я знаю, як нам сняться спільні сни.
Розповів лідер «Фіолету» Сергій Мартинюк і про свою літературну діяльність, яка є ще одним із проявів творчої особистості.
Коли я пишу там прозу, чи коли я пишу вірші, мене в першу чергу цікавить сам процес. Тобто мене забавляє сам момент творення якихось нових світів, образів і так далі. Мабуть, мене там більш-менш творчі люди зрозуміють в цьому плані, хоча я не вважаю це великою творчістю. Тобто, але я абсолютно не маю жодних амбіцій в плані там видання збірок, книжок і так далі. Ну, всі мої амбіції забирає музика.
Фестиваль «Бандерштат дві тисячі п'ятнадцять», одним із організаторів якого є Сергій Мартинюк.
Ми вирішили трошки формат великої сцени змінити. Якщо у нас минулі роки щодня на сцені по вісім-десять виконавців виступало, то цьогоріч на великій сцені буквально по чотири-п'ять гуртів буде, але це будуть ще топові гурти. Плюс ми зараз працюємо над командами з-за кордону.
Повну версію інтерв'ю з лідером гурту «Фіолет» дивіться в передачі «Рандеву» на телеканалі «Аверс». Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.